Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в капличку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Прийшла зима і принесла нам багато веселих забав. Катання на санчатах, коли випадає сніг, катання на ковзанах, коли замерзає лід, катання на лижах. Коли багато снігу, ми можемо виліпити снігову бабу та пограти в сніжки. Зима дарує нам багато зимових забав і свят. І перше свято зими – це День Святого Миколая. Сідайте зручніше, послухайте історію цього свята. У давні часи жив хлопчик, якого звали Миколай. У нього не було батьків, тому виховували його чужі люди. Миколай був добрим хлопчиком, завжди робив гарні вчинки. Одного разу він вирішив поділитися тим, що мав, з бідними дітьми. Він розніс подарунки вночі і залишив їх біля порога домівок, у яких жили дітлахи. Миколай виріс, але продовжував робити добрі справи, а також навчав цього всіх людей. З того часу минуло дуже багато років, але й сьогодні діти звертаються до Святого Миколая, щоб він навчив їх стати добрими і слухняними, робити добро іншим людям. Тому вночі шостого грудня можна почути, як звучать дзвіночки. Це означає, що Святий Миколай роздає подарунки найгарнішим і найслухнянішим дітям. Тому, дітки, будьте слухняні, нікого не ображайте, і тоді Миколай принесе вам подарунок обов'язково. Дякую вам за увагу. До побачення!